Вітаю всіх, шановні колеги, я В'ячеслав Возний і ви знаходитесь на моєму каналі. Давайте сьогодні поговоримо про те, як формується графік руху ціни. Зверніть увагу, зараз у мене валютна пара евро-долар, таймфрейм М1. У нас ціна складається лише з двох елементів – зони накопичення та зони розподілу. В одному відбувається флетовий рух, набір позицій, в іншому зона розподілу відбувається. Однім видають тейк-профіти, іншим стоп-лоси. Все це повторюється на різних таймфреймах. Дивіться, це вже таймфрейм М15, зона накопичення, зона розподілу. Любий імпульс – це є зона розподілу. Любий флет – це є зона накопичення. Таймфрейм H1 те ж саме. Ми можемо виділити флетові зони, ми можемо виділити імпульсні зони, зони накопичення, зони розподілу. Таймфрейм H4, таймфрейм D1. Яким би хитрим не був графік руху ціни, у нас присутні лише дві зони. Зона накопичення, зона розподілу. Накопичення, розподіл. Дивіться тепер на золото. Так само таймфрейм H1. Накопичення, імпульс. Накопичення, яким би хитрим воно не було, у нас завжди є причина, це накопичення позицій, і, відповідно, розподіл. Зверніть увагу, навіть посередині імпульсу у нас є накопичення позицій. Зона накопичення, зона розподілу. Але давайте на все це подивимось з іншої точки зору. Як відбувається накопичення позицій. Дивіться, формуються дрібні свічки. Це шикарна можливість набрати позиції любому учаснику ринка в будь-який момент. Ось ці свічки сформовані на таймфреймі H1. Цілу годину ціна ходила вверх-вниз при формуванні одної свічки. Тобто кожен учасник ринку, коли захотів, міг знайти для себе в цьому діапазоні найкращу ціну. Тут також цілу годину ціна ходила в цьому дуже вузенькому ціновому діапазоні. І ось тут також свічка формувалась одну годину. Але розмір оцієї свічки в 20 або в 30 разів менше розміру ось цієї свічки. Про що це нам говорить? Про те, що тут накопичення, які б не були об'єми, які розміщають на ринку, вони всі сконцентровані в дуже вузькій зоні. Тому і ми бачимо формування дуже великих об'ємів на одному рівні. Так званий об'ємний рівень, наторгований рівень. І потім І потім відбувається розподіл. Дивіться, ось тут швидкий рух ціни. Якщо ви хотіли продавати або купувати, сервер не завжди встигав виконати вашу заявку. Ціна пролітала і відкривались ваші ордери набагато вище або набагато нижче від тої ціни, якою б ви хотіли торгувати. Так формується зона розподілу. Тобто тут у нас баланс сил, баланс позицій, баланс покупок і продаж. Тут у нас відбувається дисбаланс. За що чого відбувається дисбаланс? Дисбаланс позицій відбувається за рахунок того, що у нас збирають по стоп-лосам позиції одних учасників ринка і дають заробити іншим учасникам ринка. Потім хтось закриває по тейк-профітам свої позиції, або комусь уже ця ціна дуже стає привабливою для торгівлі в іншому напрямку проти імпульсу. І знову у нас з'являється баланс позицій між бичками та ведмедями, між покупцями та продавцями. Знову виникає ціновий діапазон, на пробій якого можна ефективно торгувати. Навіть ось тут, дивіться, теж є невеличка проторговка. Невеличкий баланс цін. Формується сильний уровень, від якого ціна стартує. Розподіл позицій. І так постійно. Куди б ми не дивились, у нас завжди є баланс, дисбаланс, баланс, дисбаланс, баланс, дисбаланс. Чергування зон накопичення та зон розподілу. Зверніть на це увагу. Це є однією із основних закономірностей руху ціни. На цій закономірності можна заробляти. Якщо ми знаємо, де ефективно набирати позиції, ми знаємо, як ефективно можливо на цьому заробити. Дякую всім за увагу. З вами був В'ячеслав Возний. До нових зустрічей.